Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Нагадую, що ми шукаємо людину, яка візьме на себе обов'язки одразу і редактора, і диктора. Тобто спочатку пишете сценарій, а потім самі його начитуєте. Якщо цікаво, пишіть на пошту, яка зараз з'явилася на екрані. А тепер до новин. Мода на академки повертається. Буквально вчора Falcons офіційно заявили про запуск власної молодіжки під керівництвом NaToSaphiX. Склад для нової команди зібрали через відкритий відбір, тож це буде мікс молодих гравців із Європи, які мають потім підтягувати під стандарти основи. Але що набагато цікавіше, українська команда B eight, схоже, вже готує свою відповідь. Ну, принаймні вони на це явно натякнули, але давайте поки не будемо сильно радіти, адже по факту станом на зараз офіційного анонсу ще не було. Хоча, звісно, дуже хотілося би. Не всі зі мною згодні, а деякі навіть крутять пальцем біля скроні, але я загалом вважаю, що Україна має всі шанси стати світовим рушієм кіберспорту, де буде ціла купа крутих організацій, потужних академок, спеціалізованих шкіл, вищих навчальних закладів. А після війни ми ще й зможемо проводити великі турніри і заробляти на туризмі, бо академка – це не тільки дешевий варіант оновлювати склад команди, але це іще й чудовий спосіб не втрачати таланти, розвивати молодь, штовхати вперед індустрію в нашій країні. І якщо B eight дійсно зайдуть у цю нішу, то це буде дуже круто. Сподіваюся, що у них все вийде. В організації FaZe Clan відбувся якийсь треш. Поки я намагався розібратися в цій Санта-Барбарі, то мало не зламав собі голову, але ось дещо з того, що я зрозумів. У липні цього року на тлі якогось криптоскандалу C E O організації FaZe Річард Бенксон оголосив про відставку. І, здається, саме це стало своєрідним каталізатором для сварок і, зокрема, для співзасновника організації, відомого як Rain. І ні, це зовсім не той Rain, який грає в ка ес. Так от, Rain, співзасновник FaZe, сказав, що також покидає організацію через одного, скажімо так, філопеда в організації, а вже згодом прямо вказав, що мова йде про іншого співзасновника Томаса Темпер Олівейру. В свою чергу Томас пояснив, що це Rain чомусь раптом вирішив згадати давню історію на вечірці, де мали бути тільки двадцять один плюс. Але пізніше з'ясувалося, що одній з дівчат насправді було сімнадцять років. Суто юридично в штаті Нью-Йорк, де це відбувалося, це вже є віком сексуальної згоди, а тому не є незаконним і не вважається філопедією. Хоча, звісно, деякі моральні питання все одно виникають. Та найголовніше, що Rain вже давно знав про цю історію, та більше того, навіть деякий час намагався шантажувати цим. Ну а зараз чомусь раптом вирішив, що не може більше працювати поруч з такою людиною. На мою думку, Rain просто якийсь кончений виблядок, який маніпулює і дискредитує дуже чутливу тему. Ще раз акцентую увагу, я зараз кажу не про гравця в C S два, а про співзасновника організації FaZe. І так вже вийшло, що він теж чомусь дуже любить дощ. Та в будь-якому разі мені було неприємно розбиратися в цій мутній історії. І це я дуже старанно намагаюся не згадувати інший скандал дві тисячі двадцять третього року, коли там по-тихому звільнили S E O Літрінка. Коротше, як я й казав вам на початку цієї новини, кохала жаба гадюку. Та загалом я радий, що Rain покинув організацію. FaZe вже поспішили офіційно оголосити оновлений список чинних учасників організації і окремо уточнили, що всі, хто поза цим списком, більше не мають ніякого відношення до FaZe. Таким чином, організація, очевидно, сподівається повернути репутацію свого бренду та нарешті очиститись від усіх скандалів, інтриг і мутних схем. Звучить чудово, принаймні до наступної мутної схеми. Буквально вчора я розказував вам історію про зліт і падіння атрибутики Katowice дві тисячі чотирнадцять і, зокрема, наліпок EvilGeniusesHolo. А потім наша команда вирішила трохи глибше розібратися в цій історії і виявилося, що це була одна з найбільших накруток на ринку ка ес за останні роки. Як це працює? У Китаї вже давно успішно працюють команди бустерів. Вони обирають нішеві предмети з невеликим обігом, майже викуповують лістинги, ставлять стіни заявок і створюють ілюзію дефіциту. Звичайні трейдери бачать зростання графіка і підпирають ціну знизу. А EvilGeniusesHolo – молодша, не хайпова, але візуально чиста і доволі гарна наліпка. Ідеальна, щоб продати людям історію про відродження Катовіце. Коли вона здорожчала майже у десять разів, ринок став тонким, частина дрібних трейдерів втекла, а бустери змогли штовхнути ціну ще вище. Інсайдери кажуть, що кінцевою ціллю була психологічна позначка тисяча доларів, але план посипався, коли один із людей у приватній групі бустерів почав зливати великі обсяги раніше за всіх. І, як потім з'ясувалося, сам лідер цієї групи теж на крису почав зливати накопичення. Через це і почався каскадний дамп, і вся конструкція оголилась. Звісно, такі маніпуляції не здатна провернути одна людина. Над цим працюють команди з великими гаманцями. Для розуміння, щоб тримати ціну хоча б день-два, потрібно вливати мільйони доларів ліквідності. Конкретно у випадку з EvilGeniusesHolo на це було витрачено близько трьох мільйонів доларів, десь біля того. І це при тому, що у лідера вже на той момент було шістдесят тисяч наліпок. Це приблизно двадцять чотири мільйони доларів, вкладені в одну наліпку одної команди. Коротше, про що нам говорить ця історія? Якщо ви не серед перших, хто заходить і виходить, ви не інвестор, ви чиясь ліквідність. Та і як я вже казав вам, замість того, щоб збирати оці віртуальні фантики, набагато краще просто грати в ка ес і отримувати задоволення від гри в команді. А якщо ви не знаєте, з ким пограти, то долучайтеся до нашої спільноти в Discord. У нас там постійно відбувається якийсь цікавий двіж, і ми вам будемо раді. І як тільки на горизонті замаячила гарна новина про те, що мешканцям боліт можуть перекрити туристичні візи у Європу, як західні політики знову дали задню. П'ять країн Є С – Греція, Італія, Іспанія, Франція і Угорщина – заблокували пропозицію про введення нових обмежень на видачу туристичних віз для ватників. Причина – знову гроші, бо суто статистично виявляється так, що російські туристи витрачають у Європі в середньому тисяча триста євро на день, тоді як інші приблизно вдвічі менше. Що ж, у мене є пропозиція до наших європейських друзів. Навіщо всі оці складні схеми через запрошення росіян, потім призовий фонд, податки, далі малий бізнес, там середній бізнес, знов податки і так далі. Якщо у кінцевому рахунку все одно все закінчиться тим, що в українську школу прилетить російська ракета чи шахед. Це дійсно дуже довга і складна схема. Пропоную спростити, одразу відправляти оркам гроші, щоб вони нас вбивали. Як вам така ідея? Це принаймні буде чесно, а то ходять ці саплежуї в костюмах, корчать серйозні пики, висловлюють свої занепокоєння, одною рукою гладять нас по голові, а іншою подають набої нашому ворогу. Це не лідери, це жалюгідна спілка політичних імпотентів, чий авторитет тримається тільки на історичних подіях, до яких вони персонально не мають жодного відношення. Але це вже тематика не для нашого каналу. Насправді все, що я хотів вам сказати, російські гравці і надалі зможуть відвідувати європейські турніри. На жаль. А на цьому новини закінчуються. Зараз десь внизу екрана має з'явитись найкращий коментар попереднього випуску. Будь ласка, зверніть на нього увагу і напишіть свій коментар під цим випуском, щоб мені було що вставити в наступному. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри, зокрема Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!